Україно, слухай, Ісус є твій Бог, з мертвих Він воскрес. Україно, слухай, Ісус є твій Бог, з мертвих Він воскрес. Україно, слухай, Ісус є твій Бог, з мертвих Він воскрес.
Сьогодні вже під терміном гендер йдеться про просовування гомосексуалізму, транссексуалізму та інших аморальних збочень. Прийняття цих законів привело б Україну до духовного, морального та фізичного автогеноциду. Дух гендеру є злочином проти людськості. Ганьбою є, що декілька зрадників за гроші хочуть здійснити зраду батьківщини і цей злочин. Протестуємо проти просування аморальності та антизаконів. Ваше міністерство веде до геноциду України. І то за Юдин гріш.
Він воскрес. Алілуя.
Сьогодні пікетуємо апостольську нунціатуру в Україні з причин злочинів, які сталися в місті Чорткові та в селі Пробіжна. Ми вимагаємо покарати пана Дмитра Григорака, адміністратора Чортківської єпархії, який безпосередньо підпорядковується апостольському нунцію, бо він допускається злочинів розпалювання релігійної ненависті, підбурює до фізичного насилля. Він використав семінаристів з Івано-Франківська. Далі було зловжито неповнолітніх хлопців з Чортківської Дяківської академії, а також і секту Харі Крішна для наступних злочинів. Перше, ввечері 12.11.2010 року не впустили сестер УПГКЦ з села Пробіжної в храм, повалили їх на землю, копали їх, знімали з них намітки і фізично поранили. Друге, в суботу 13.11.2010 року не дозволили громаді УПГКЦ відправити літургію. Третє, вторглися до приватного будинку, в якому проживали сестри. Ті хлопці разом з сектою Харі Крішна не дозволили сестрам увійти, поміняли замки і викинули на вулицю особисті речі сестер. Тут йдеться про бандитизм і злочин проти цивільних та церковних законів. Четверте, в неділю 14.11.2010 року Дмитро Григорак знову замовив цю банду злочинців, які навіть не дозволили віруючим, що вирішили стати членами УПГКЦ, відправити літургію у своєму храмі, ані перед храмом. За допомогою мегафону, грубих очорнювань і насилля тиснули на віруючих з парафії і на приблизно 50 наших вірних, які приїхали підтримати мале стадо УПГКЦ.
Шосте. Цей натовп розлючених людей ввечері приїхав до села Пробіжної, чинячи психологічний тиск на сестер. Вранці 15.11.2010 року знову приїхала банда і майже цілий день кричала і провокувала, до того ж вони навіть не дозволили сестрам вийти із свого подвір'я, щоб зняти побої. Замкнули браму монастиря і не дозволили сестрам вийти. Домагаємося, щоб цей терор з боку керівництва УГКЦ по відношенню до нашої правовірної греко-католицької церкви був припинений і винуватців справедливо покарало.
Ганьба фарисеям! Ганьба фарисеям! Ганьба фарисеям!
До вас звертаються вірні Української правовірно греко-католицької церкви. Ми просимо вас, наведіть порядок в вашому комітеті, щоб зупинилася релігійна дискримінація.
Стоп релігійної дискримінації! Стоп релігійної дискримінації! Стоп релігійної дискримінації!
Розумієте, в Вінницькій області зареєстрували сатаністів.
Ну хорошо.
Це є секта офіційно в цілому світі.
Секундочку, секундочку.
Але перепрошуємо, нас кидають, нас б'ють, нас копають, а ви не...
Я почув ваших владик і будемо робити.
Ну так просимо, зробіть щось в цьому. Це не як так? То це є...
Потім ви спричинюєте таку ситуацію, напруження в Україні.
Назвіть конкретні мої дії, якими я спричинюю цю ситуацію.
Ну то ж забороняєте реєстрацію.
Якби була офіційна реєстрація, вони б не змогли так діяти.
Але розумієте, це забагато.
Давайте.
Я була в Чорткові, я була в Пробіжній, а ми побиті, нас копають, нас кидають одяг, а це вже забагато. Це є фізичне і психічне насильство, це є релігійна
А ще гузара
Добре
дискримінація.
приєднав.
розказав, але ми є жертвами.
А доколи це буде? Доколи?
Своє. Від вашої позиції залежить вирішення
Доки нас не заб'ють?
Від вашої позиції, від вашої позиції, тому що ми є жертвами, розумієте?
питання оцих людей. Ні.
Ми є жертвами.
Від мого рішення залежить.
Так, від...
Щоб я виконав, я хочу виконати.
Ну виконайте.
Ви просите тиждень часу, ми вам даємо тиждень часу.
Так. Все, домовились.
Тиждень часу.
Домовились. Домовились. Я сьогодні звернуся до міністра внутрішніх справ, щоб був наведений лад. В усіх питаннях, підкреслюю.
І в реєстрації.
І в реєстрації, і в тому, хто де незаконно знаходиться.
І хто буде відповідальний за кров пролиту невинних християн в цій державі?
І хто будуть відповідати порушники.
Завідуючий комітету у справах національностей та релігії в Тернополі прикрив цілу акцію в Чорткові. Прикрив. І він є відповідальний за насильство на сестрах, на монахинях.
Кожен відповість за свої дії.
Ваша людина безпосередньо в Тернополі з нами спілкувалася. Безпосередньо.
Хорошо.
І він організував міліцію, йому було все дано.
Ми їх викликаємо сюди, розберемося.
Чому до цього часу не покараний пан Кураш за викрадення монахині? Чому не покараний?
І нас дискримінують від зранку до вечора.
Уявіть собі, щоб на місці цих сестер була ваша донька, якщо ви маєте доньку, і щоб її копали і били, як ви би поводилися? Би ви відтягували півроку чи рок, скільки того ще тримає? Ви би відтягували, я питаюся.
Сестра по операції там була.
Уявіть собі свою доньку на їхнє місце.
Це могла йти знов на операцію.
20 хлопців на одну сестру семінаристів із Дяківської школи. Це справедливо. Як ми маємо мовчати на це?
Ну але це християнство, ми не мусульмани, ми християни.
Якщо хлопцям з Дяківської школи наділять каскети на руки, щоб били монахині, це здорово по-вашому? Здорово?
Взагалі, що це за християни?
Я теж з вами також возмущаюсь цими діями.
Ми побачимо по ваших діях.
Ну так давайте подивимося по діям.
Пане міністре юстиції, ми звертаємось до вас з протестом проти гендерної та ювенальної юстиції. Наша українська правовірна греко-католицька церква сьогодні, 17 листопада 2010 року, оцим протестує перед вашим міністерством проти введення до законодавства та освіту терміну гендер та всього, що пов'язано з ним.
Протестуємо проти тероризму над сестрами-монахинями, які належать до нашої церкви, які потерпіли 12.11, 13.11, 14 і 11 від розбою, який зорганізувала Бучацька єпархія під головою Дмитра Григорака. Мати Ігуменя зі Львова приїхала до міста Тернополя для того, щоб справу цього терору над сестрами вирішив голова Тернопільської адміністрації. 2 дні чекали, але він їх не прийняв. Тому вони звернулися до начальника обласної міліції, який їм сказав, оскільки УПГКЦ є не зареєстрована, тому ви є порушниками закону України, не маєте права існувати на території Греко-католицької церкви. Це є прояв не тільки дискримінації, але одночасно і фізичної ліквідації безборонних сестер.
Стоп релігійній дискримінації! Стоп релігійній дискримінації! Стоп релігійній дискримінації!
Україно, слухай, Ісус є твій Бог, з мертвих
Воскрес! Україно, слухай, Ісус є твій Бог, з мертвих Він воскрес. Україно, слухай, Ісус є твій Бог, з мертвих Він воскрес.
Стоп насиллю в селі Пробіжна! Стоп насиллю в селі Пробіжна! Стоп насиллю в селі Пробіжна!
Ганьба генералу Бортняку! Ганьба генералу Бортняку! Ганьба генералу Бортняку!
Просимо, посприяйте, щоб було припинено розпалювання релігійної ненависті, дискримінацію, фізичне і психічне насилля, яке тепер на нас чинять. Просимо, не дозвольте різних змін законів і Конституції. Йдеться про поступовий переворот і впровадження антицінності, впровадження так званої гендерної політики, що поєднане з впровадженням гомосексуальних шлюбів, усиновленням дітей гомосексуалістами, пропагандою гомосексуалізму в школах та у всіх сферах життя, а також з покаранням батьків, які захищають своїх дітей. Просимо, пане президенте, не будьте байдужі, будьте відважні, зупиніть це.
Помолимося за пана президента. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє.
Це є європейські стандарти, одностатеві шлюби, усиновлення дітей і гомосексуальне виховування в школах. Питаємося, хто вам дав право це сміття привозити на Україну. Україна не смітник, має право на свою незалежність, на збереження своєї народної традиції, християнської традиції, християнської віри. І сьогодні заявляємо, що ми не прагнемо, щоб ви привозили це сміття до нас. І сьогодні ми заявляємо, як віруючі Української правовірної греко-католицької церкви, що Україна не є смітник, і європейське сміття хай собі залишає Європейський парламент в своєму парламенті. Що має Європейський Союз в наміренні? Зробить з українців збоченців, ЛГБТ-людей, брати їх дітей, вивозити до Західної Європи і давати їх гомосексуальним парам? Якщо це уявляє собі Євросоюз як розвиток, прибуток для українського суспільства, сьогодні кажемо ні. Для нас це сміття і гидота, і ми того не прагнемо.
І тоді сьогодні кажемо ні сміттю з Європейського Союзу. Україна не є смітником. Україна не Содом! Україна не Содом! Хай живе сім'я! Хай живе сім'я!
І попросимо Господа Бога про силу Духа Святого, щоб зупинив ту гидоту, яку Євросоюз хоче і тут поширювати. Отче наш, що єси на небесах.
Звертаємося до міністра і Міністерства сім'ї, молоді та спорту і протестуємо проти гендеру та ювенальної юстиції. Наша Українська правовірна греко-католицька церква сьогодні, 17 листопада 2010 року, оцим протестує перед вашим міністерством проти введення до законодавства та освіти терміну гендер та всього, що пов'язано з ним.
Гей, гидота не пройде! Гей, гидота не пройде! Хай живе сім'я! Хай живе сім'я!
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.